Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні вкрасти Brainrot. І так, ми заходимо знову в Roblox. Ми заходимо сюди, але не щоб красти, щоб позичити, щоб просто взяти. Ми ніколи не крадемо, я вам серйозно говорю. І так, зайшов я сьогодні сюди, бо в мене було дуже мало часу, бо світло вирубують, як і у всіх, бляха-муха. І так, зайшли ми сюди, і мені дали якусь вудку, я не знаю, що цю вудку робити, перший раз її тримав. Коротше, почав я ловити рибу. І знаєте що? Я щось таке зловив, що менше такого ніколи в життю не було. Тут, в цьому режимі, я такого брейнрота зловив, що ви будете в шоці, як побачите. Ну, може, ви зловили ще ліпшого, ну але для мене це було ого-го. Забігли ще до тих людей, які були на сервері, трошечки в них позичили пару файних. І знаєте що? Я попав в дві пастки. Одна пастка була така собі, ну друга пастка. Це було все настільки погано, що я думав, що я вже лишуся без нікого. Але є підписники, які зайшли зі мною і захищали мою базу, поки мене замкнули на другій базі. Отакі от справи. Так що, серія вийшла крутезна, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте, бо коменти це важливо. Ну що, погнали? Половимо трошки рибки? Половимо. Ей, а що тут творить? А що це таке? То так має бути? Чи то в мене щось не то?
Tralalero tralala.
Я база, це моя база. Так, дали світло. Так що давайте бігом трошки тут пробіжимося. Бігом, бігом! Так, скільки в мене грошей? Один лям, так, добре.
Beru beru bicus dicus bombicus.
Дикус, бомбікус. Що це таке? Так, знаєте що, я би в когось щось стирив.
Trulimero trulicina.
Чекай, мою базу треба закрити. Все закрито, так. В кого я можу щось стирити? Позичити, позичити.
Brr brr patapim.
А, дивіться, той вудку щось ловить, чуєте? А мені казали, що якесь оновлення.
Koala nana.
А як ту вудку можеш щось ловити? А де мо... Є вудка, тихо. А ви вмієте? І... Я щось... Диви, диви. Я щось можу зловити, чи що?
Squala nana.
О, нічого собі. Оце я зловив. Чи ні? Та та вроді. Так, давай я це вигнію. Пішов гет. Ти дуже мало мені заробляєш. Ти теж дуже мало заробляєш. Три долари в секунду, серйозно? Пішов гет. Я собі зараз наловлю файно риби і все буде добре.
Svinina bombardino.
Ти теж чекай гет.
Диви, він вже мені дав чотири ляма. Оце я зловив рибу.
Tribicus dicus bombicus.
Як вам?
Cappuccino assassino.
Ай, чекай, чекай.
Cappuccino assassino.
Добре. А ну що ми зловимо?
Baloni lulli lolli. Dolfinita.
Я думаю, що це щось буде дуже серйозне.
Avocadini antilopi.
Давай, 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 давай.
Trippi Brr brr patapim. Crabbo limonettaro.
Що це таке? Що я зловив?
Trippi troppi. Cacto hippopotamo.
сорок шість лямів? Ого, це ще ліпше!
Brick trap badaboom.
Але я вже ловлю. Йой-йой-йой, люди добрі.
Bananita dolfinita.
Я зайшов, я навіть не знав, що тут таке є.
Tralalita tralala.
Оце я вчасно зайшов.
Bananita dolfinita.
Вчасно мені світло включили. Так, дельфініта, бананіта. сто п'ятдесят доларів в секунду. Ну таке собі, ну це таке собі. Так, а може я піти десь? Може в другому місці зловити? Бананіта, тропітіта.
Tralalita tralala.
Тралаліта, тралала. Ану, коло нього. Ану. Може, коло нього щось йому везе. Киджи, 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 ки. Я тобі зараз дам! Диви, диви, я закину. Чекай, чекай, бо ловлю. Щось зловив? О! сто двадцять п'ять. А, фігня, нічого. Давай. Ну й купувати нічого не треба, я собі зараз наловлю риби ти.
Bananita dolfinita.
О! Це щось серйозне. Давай, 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 давай.
Orcalero orcala.
Диви. вісімсот п'ятдесят тисяч в секунду. Хто вміє грати ліпше, ніж я?
Bananita dolfinita.
Хто? Та ладно, ти вмієш. Ну я вчуся поки що.
Trippi troppi.
Це моя друга гра. Я вудку тримаю перший раз в руках. Тихо, бо я... Зі мною щось і стало. Скільки в мене грошей? шістдесят мільйонів. шістдесят мільйонів. Знаєте, що ще мені напишіть? Опа, все пропало. А як воно? Коли воно відбувається оце? То є якийсь час? Ну я наловив нормально. Та що тут? Видите, воно щось там висне. Я не можу нормально позбирати. Скільки в мене? сто шість мільйонів. Так, сто п'ятдесят тисяч, мені треба щось за мільйони. Я хочу купити щось за мільйони. Або в когось стирити. Тихосенько, щоб ніхто не бачив. А от дивись, отут я можу стирити. Дивись! один і дев'ять мільйонів в секунду. Давайте зайдемо і стиримо. Він бачить? Він прибіг, диви, він бачив мене. Диви, він хоче нажати бігом кнопку. Позбирав. Диви, до мене зараз прибіжуть. Та? А, він вийшов. Диви, а той зараз диви прибіжить. Давай, давай. Давай, давай. Сиди тепер тут. Я тобі зараз дам! Я тобі дам!
Ви виділи, що за хитрі? Прийшов і краде сюди. Пішов геть звідси. Ну, марш звідси. Злодій! Поліція! Де поліція?
Liri li la la.
Злодюга така. Тобі дам. Так, купа мільйонів мені треба. сорок тисяч, сорок тисяч. Та що я можу купити? У мене сто шістдесят вісім мільйонів. Мені щось треба купити дуже і дуже серйозне. Геть пішов звідси. Від моєї бази навіть не ходи тут. Ходять тут. Я вам зараз вхожу. Ну яке воно нагле. Так, чекай, тридцять доларів. Продати. десять доларів. Продати. Мені треба щось серйозне купити. Е, вісімсот п'ятдесят, сто двадцять.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ха-ха-ха, база закрита. Е, все. Я тебе зараз там всі сховаю. Продав. Так, сто п'ятдесят доларів в секунду. Та тікай геть! Диви, яке воно нагле. Люди добрі, скажіть йому щось. Дайте мені будку, я хочу. Ого! Той диви, яке я набудував. Файно, файно. Так, чекайте, мені треба щось за мільйони. Ну я нічого не можу за мільйони купити. Але щось би хотів. О, це можна крутити. Ану? Ай, можна? Ноль. А, я не можу щось це крутанути. Я не розумію чого. Ану марш звідси! Поприходять тут до моєї бази. Не підходіть. Привіт. О, привіт, привіт, привіт. Радий тебе видіти. Дивися, бо тут такі злодії ходять.
Ballerina cappuccina.
Що це? Балерина капучино. І не тільки. Балерина капучино. триста п'ятдесят шість мільйонів. Яй-яй-яй, яй-яй-яй. Все, я закрив, тікайте геть звідси. Ага, на. Все, привіт, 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 привіт. Так, добре. Привіт, то привіт. тисяча шістсот. Мені за лям щось треба купити. Я хочу щось дуже серйозне. А, і що мені купити за щось дуже серйозне? Яке? А тут дивіться, яке понабудовував. Йой-йой-йой. А як не зробити другий поверх? Хто вміє? Хто вміє це робити? п'ятсот секунду, а ну. Поки ніхто не видів.
Ballerina cappuccina.
Давай, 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 давай. Давай, балерину капучино я... Я старив балерину капучино. п'ятсот доларів в секунду дає. Ну, непогано. Але вибачте мені. Кого я там? Може, то добра людина була. Так, чекай, що там вісім секунд? Ну, нормально. Ах ти.
Я тобі дам. Опс, закрив. До побачення. <laughs> Так, опа. Тихо. Що тут? А, тут. Ви пастку понаставляли. Нічого собі. А це було хитро. Я навіть не знав, що тут є пастки. Я їх побачив, але я не, мож... не думав, що можна стати. Тікайте, я тут нічого брати не буду, все. О! Ай, там двоповерхова закрита. Там нічого нема. Привіт, привіт всім, привіт всім. Так, мені щось треба за лями купити. Від скільки у мене грошей? чотириста п'ятдесят два ляма. Давайте я нині назбираю один мільярд.
Salamero penguino.
Давайте. Риби я вже наловив. Скільки в мене там вже? п'ятсот сорок чотири. Нормально.
Avocadini goof.
Ой, вибач, що я тебе вдарив. І вибач, що я тебе вдарив. Так, в мене ще є скільки місця? Два місця. Ах ти! Оп! Закрито. Ха-ха. Ще шістдесят секунд там сидить. Так, добре, чия база відкрита? Отут я би ще взяв.
Chimpanzini bananini.
Скільки там? сорок чотири секунди. Ого!
Trulimero trulicina.
Трулімело трулічина. Диви, тут один стирив. Давай, давай. А, я не можу його взяти. Бери, бери.
Giacorilla.
Джекоріла! Хтось видить, що я взяв? Ніхто не видить. Давай, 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 давай. Йой-йой-йой, скільки він дає? Один мільйон в секунду? Це файна знахідка. Дуже файно, ми до мільярда швидко дійдемо. Дуже швидко. Нас вже шістсот п'ятдесят вісім. Яй-яй-яй. Та пішли ще раз? Ні, чекайте, я тут десять секунд зараз пройде і бігом. Нам ще трошечка. три, два, один, нуль. Чик, закрили базу, пішли, до побачення. Так, хто там, де, чия база відкрита? Там закрито, там закрито. Тут нема серйозних, видите, я хочу купити якогось серйозного. А серйозні щось не йдуть. Чого не йдуть? Привіт, привіт. Так, отам у кінці я бачу. Там в кінці я бачу щось серйозне. А скільки часу? двадцять секунд. А, він там ходить. Еу. Зверху чотирнадцять. Можна зайти? І вкрасти? Та ладно. Буде заходити двісті п'ятдесят, дев'ять тисяч, дев'ять тисяч. Де мільйон, я не розумію. Де мільйон? Дивіться. Що тут? Я щось поповнив на той сервер? Так, вісім секунд. Скільки в мене там? сімсот. вісімсот мільйонів, ще трошечка. Це п'ять тисяч коштує. Опа, відкрито. Добрий вечір. Добрий вечір.
Він краде? Чи він сидить? Краде? Ти злодюга? Чекаєш на ефір, скоро буду.
Pandaccini bananini.
<gasps> Хто мене закриє? Вибачте мені, будь ласка. Моя база відкрита, мене зараз все пок... Мене зараз все покрадуть. Мене зараз все покрадуть. Ну я сам винен. А що я зроблю? Я винен. Яй-яй-яй, і що мені робити? Крадуть! А тут ще... Я дуже довго буду стояти. Ужас! Респавн якийсь треба купити. Як його купити? Що це таке? Пустіть мені. Пустіть мене додому, будь ласка. Скільки там?
Cappuccino assassino.
Мене крадуть і крадуть.
Cacasito.
Ого! Мене все покрали. Аби їм добре було. Ще двадцять секунд. Це капець. Як я вийду звідси? Та на, я не хочу вже це брати. На, забирай. Якийсь бай. Скільки там секунд? Мені до бази треба бігти. п'ятнадцять секунд. Диви, там крадуть і крадуть. А ні, там мене захищає хтось. Я не знаю хто, але хтось захищає. Молодець. Я вже біжу додому. Давай, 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 давай. п'ять секунд. чотири, три, два, один. Є, я біжу. Хто вкрав? Дивись, от його молодець, всіх позахищав. Мене тільки одного вкрав. Ну молодець. Дякую тобі дуже.
Cappuccino assassino.
Дякую. Можеш забирати все. Close your base. <laughs> Йой-йой-йой, ну ти мене врятував. Оцього. Молодець, молодець. Ви виділи, як він ці відбивав? Скільки у мене? У мене один мільярд. Ми можемо завершувати серію. Дуже тобі дякую. І вам дякую. Дам мема? Та не треба мені мема, наші мема. Все, серію завершимо. Дуже коротка серія, бо в мене світло зараз мають виробити. Але, але мені здається, що дуже файна серія. Так, чекайте, а може ще не кінець, ну чекайте, ще одного візьму собі. п'ятдесят, п'ятдесят, сто сімдесят п'ять, давайте оцього. Тихосенько.
Lionel Cactuseli.
Лайонел Кактузелі. Оп. Є? Є!
Cappuccino assassino.
Ти за в школі? Та йди вчися. Ти чого тут граєш? В школі тут до мене зайшла. Один мільярд двісті двадцять мільйонів. Красота, красота. Рибу половили. Щось трошечки позичили. Ми молодці. О, база закрита, люди добрі. Так що, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І чекайте нових серій. Далі буде ще двійки. Щуріні бомбардіні. Та ні, тут такого нема, ладно. Хе, а може є. А може є. Диви, який цей великий, диви. Оце я взяв.
Мільйонер. Все, всім па-па.
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.